Бійці п'ятдесят шостої бригади потребують термінової допомоги. Наразі українські військові сидять на сухому пайку. Серед продуктів першої необхідності – картопля, консервації та крупи. Також скінчились у військових чай, кава та печиво. Прийматимуть потрібне продовольство в офісі молодої просвіти, що на вулиці Ярослава Мудрого в Білій Церкві. Якщо змоги або часу принести продукти особисто ви не маєте, їхню вартість ви можете компенсувати, переславши кошти на банківську картку. Волонтери особисто куплять все необхідне. Марина Лозова розповість про те, як допомогти зможе кожен із нас.
Рядова подія, так волонтери називають збір допомоги для воїнів АТО. Це увійшло у звичку і для Білої Церкви. На масиві Леваневського супермаркеті волонтерська група організувала пункт збору необхідних речей для бійців п'ятдесят шостої бригади.
Допомога може бути різнопланова, і у нас за що не візьмись, все потрібно. Потрібно як спорядження, як амуніція, ті ж самі продукти харчування, особливо в цей період, коли йде міжсезоння. Тому що в міжсезоння навіть таких елементарних речей, як свіжі овочі, важко десь дістати.
Овочі, фрукти, консерви, макарони, печиво – і це ще не весь перелік продуктів, що приносять небайдужі люди до скриньки. Пакунки з таким провіантом за день-два доставляють у зону військових дій кур'єрськими службами. Більш цінні предмети, планшети, засоби зв'язку, прилади нічного бачення волонтери привозять на передову самостійно.
Що ми можемо допомогти, те ми віддаємо. Коли грошима, коли продуктами, в залежності від того, хто що просить, кому що потрібно.
Перед відправкою гуманітарної допомоги речі обов'язково сортують, перевіряють на цілісність, упаковують і звідти відправляють до пункту призначення.
Треба все перебрати, упакувати, скласти так, щоб нічого не розбилося. Ну і, звичайно, треба додати ось такі листівки від наших маленьких білоцерківців, які своїми руками роблять гарні поробки. Щоб передати привіт нашим воякам фенічки, це така, напевно, велика гетьманська фенічка, якою гармату можна обв'язати, щоб передавала привіти.
Стараються солдати віддячувати не тільки на словах. Час від часу вони передають у Білу Церкву українські двоколори зі своїми підписами. Марина Лозова, Юрій Зубар, Олександр Бондаренко. ПравдаТУТ.
Найкращі друзі.